Доброго дня усім! Вітаю вас на програмі «Військова кухня». З вами Вадим. Та-да-да-да-дам! Норвегія. Arctic Field Ration, а точніше Arctic Field Ration. Ви уявляєте собі арктичний норвежський сухпай. Разовий. Меню номер сімнадцять, тисяча триста кілокалорій. Ви подивіться, який він симпатичний, який він такий майже в вакуумі. Дуже компактний. На жаль, він такий шуршавий, трішечки шумить, для бойових умов не дуже, але я вам не скажу, використовують це в армії Норвегії чи не використовують, але це норвежський арктичний сухпай. Я перейшов по ку ар коду на даний сайт. На сайті можна оцінити даний сухпай, дані страви, кожну страву можна оцінити, можна замовити там у них продукцію, вона у них в топі, це точно. І так, як ви вже здогадались, це паста болоньєзе, найпопулярніша страва в країнах Європи, в сухих пайках це паста болоньєзе, але саме її я замовив, саме її ми скуштуємо, оскільки це Норвегія. Це найкращий там рівень життя в Норвегії, найкращі зарплати. Подивимось, чи найкраща є паста болоньєзе в даному сухому пайку. Це у нас меню номер сімнадцять, тисяча триста кілокалорій. На лицьовій частині даного сухого пайка на норвежській, англійській, французькій та німецькій мові розписаний склад даної упаковки. Ой, які симпатичні, які сим-, протеїнові батончики, дуже симпатичні шоколадки, якась ще штучка. Все. Дивимось, друзі, дивимось, дуже цікаво і гарно. Ну що ж, друзі, насправді всього вистачає. Я гадаю, три таких раціони на добу, це з головою буде достатньо, навіть солодкого буде забагато, оскільки тут шоколад, батончик, фрукти, енергетичний напій, в якому, напевно, багато цукру. Не знаю, але цього достатньо точно.
Е, Цікаві такі упаковочки, все дуже гарно. Я гадав, що е, ближче до країн Скандинавії там у них завжди якась фірма Оріфо є, але це зовсім інший виробник, це конкретно норвежський виробник, е, якийсь там дуже якісної фірми, там нормальні кухарі це все роблять, я читав щось у них на сайті, дуже хвалять, багато замовлень і всього іншого. Отже, Energy Drink a Taste of Lemon. Енергетичний напій зі смаком лимону. Написано Just add three D L of cold water. Просто додай три D L холодної води. Що таке D L? То вони в унціях пишуть, то вони в D L пишуть. Я не знаю, що це таке. тридцять грамів цього порошку. Ага, є якась fill line. Я гадаю, до цієї fill line нам потрібно долити води. Розберемось, можливо, навіть не потрібно доставати ніякі стаканчики. Да, я думаю, тут можна, тут зіп-пакетик, розболтаємо тут, вип'ємо тут. тридцять грамів Tropics Fruit Mix. Це у нас, зрозуміло, напевно, якісь Tropical фрукти, Spicy Sauce. О, ось оця Оріфо фірма, яка найчастіше використовується там в датських сухпайках, в шведських. Будемо бачити, цілих п'ятнадцять грамів. Це мене дуже радує. Для пасти болоньєзе буде дуже пікантна. Гумка. М'ятна гумка. Powder Milk, Colombian, Freeze Dried. Кава. У нас кава, волога серветка є. Це вже гарно. Сухих серветок немає, ложка є. Шоколад. шістдесят відсотків какао-бобів. Чорний шоколад п'ятдесят грамів. Трішечки він розтопився, оскільки, ви знаєте, яка спека у нас була. Cranberry Protein Bar. двадцять відсотків, двадцять вісім відсотків протеїну. Скільки у нас грамів цього батончику? Грамів п'ятдесят. Не буду шукати. Так, ні, сорок грамів. Так, це по-любому для сміття, оскільки тут є е, знак пластику, і це не є пластик їстівним, це у нас пакетик для сміття точно. І паста болоньєзе. Ось така цікава сублімована паста, дуже зжата, дуже все вакуумно. І бачите, тут навіть е, написано, ну, малюночок такий е, є солдатик, солдатик, можливо, офіцер з зброєю, який викидає це в сміття. Тобто, скоріш за все, військовим це також заходить. До двадцять дев'ятого року у нас паста болоньєзе, оскільки вона сублімована, тут написано до двадцять дев'ятого року. На, е, самому, на самій упаковці сухого пайку це було до двадцять четвертого року, до жовтня місяця. Цікаво.
Тобто, що тут швидко псується, це, можливо, батончики, оскільки тут енергетичний батончик, сухі фрукти, енергетичний напій, сухі фрукти, можливо, вони зіпсуються найшвидше, оскільки це до двадцять дев'ятого року, це, я гадаю, можна і через сорок років пити. Ну що ж, приступаємо. Неймовірно швидко хочеться відчути цей смак Норвегії. Та-дам! Я просто вирішив, що ви побачили цю красоту. Ви подивіться, скільки цього сублімованого м'яса там. Ну, дуже багато в цій пасті болоньєзе. Сублімоване, напевно, із сої, хоча ні. Біф сорок шість, сорок шість відсотків, це яловичина. Лактоза фрі. Ага, тут вони поділяються навіть, чек-ліст тут є, є веганські, є вегетаріанські, є глютен-фрі і є лактоза фрі. Це безлактозні. Цікаво, оце всі куски, це сорок шість відсотків яловичини, якоїсь сублімованої. Мені дуже цікаво, воно таке як порошок, але пахне настільки томатно, настільки, блін, смачно. Бистренько, швиденько заливаємо це. На жаль, не написано, скільки потрібно заливати води. Написано просто сімдесят-сто градусну воду потрібно залити сюди, але воно дуже швидко в, в себе увібрало ці, ця паста води, тому долив ще. І потрібно зачекати вісім хвилин. Ось тут це було написано. Чекаємо вісім хвилин. Хай собі там все настоюється. Заливаємо каву. Напій холодний ми вже залили холодною водою по позначку. Цю не знаю я до сих пір, що таке три D L. Кава є. І цей стаканчик у нас буде для напою. Отже, поки у нас настоюється, готується, можна так сказати, паста болоньєзе, ми будемо куштувати усе інше. А, батончик Кранберіс, такий липкий, м'який, а, видно журавлину, видно рисові кульки, а, ніяких пластівців вівсяних я не бачу. А, часто таке буває, тут такого немає. Є якісь ще мілкі а, такі шматочки, немов це горіхи, немов е, що ще, але я думаю, це якийсь мілкий арахіс. А, він же ж протеїновий, можливо, це якийсь протеїн. Шоколада у нас шістдесятивідсоткового. А, ось такий. Я гадаю, він на сто відсотків був е, симпатичніший і такий, немов якісніший, але е, пахне немов молочний, хоча він е, чорний. І міксовані фрукти. Це у нас цукати. Я розумію, що це як наші цукати. Просто цукати і все.
Я гадав, це будуть якісь слайси банана, там, можливо, кокосу. Ні. Е, лимонний напій. Блін, мене дуже радує те, що воно не, е, що воно прозоре. Воно прозоре, воно таке, знаєте, людяне, не хімічне. Дивіться, нормальний напій. Е, пахне жахливо. Е, коли його відкрив, воно настільки, блін, мені пробило ніс, що це капець. І тут порошку було, ну, багато, тридцять грамів. Воно тут поверх було дуже яскраво жовтого, але бачите, з водичкою воно стало таким більш людським. Так, почнемо давайте з фруктів. З міксованих фруктів е, візьму спочатку такий е, світлий шматочок. Незрозуміло що. Дуже солодко. Це щось. Я не можу вам сказати, що. Можливо, ананас. Можливо, не ананас. Давайте візьму декілька штучок червоних таких виберу. Тут їх менше набагато. Е, такі червоні штучки. Дуже схоже на наші цукати. Але ну, я не скажу, що це за червона штучка. Є ще дуже білі. Дуже білі якісь такі квадратики. Дуже солодке. Одразу навіть його майже не жуєш. Воно одразу перетворюється ніби в порошок, ніби в сахарну пудру. Дуже-дуже солодко. Давайте кавою не солодкою зап'ємо. До речі, цукру тут немає. У нас е, залишилась лише, е, лише дезінфікуюча волога серветка. Е, шоколад, батончик, напій. М. Блін, хороший. Дуже подобається. На запах аптека, оці фармацитрони усілякі. На смак е, дуже подобається. Можна пити, е, на запах не дуже. На смак взагалі просто бубочка. От те, що потрібно. Якби сюди там два квадратики льоду кинути, це прям літній-літній напій. Я люблю таке тримати в холодильничку, якусь воду з лимоном, з апельсином просто і м'ятою. Навіть, можливо, тут... Ні, м'яти тут немає, але дуже приємний напій. Батончик. Давайте з кранберіс почнемо. Ммм. Смачний, дуже смачний. Ммм.
Рисові кульки хрустять. Відчувається смак протеїну. Я в свій час полюбляв протеїнові батончики, відчувається щось таке, схоже на спортивні батончики із наших магазинів. Але це не фітнес-батончик. Тобто є такі батончики, які типу фітнес, типу ці м- висівки тут. А насправді в них калорії, як і в снікерсі. Тому це прям на масу, це прям, щоб ти набрав достатньо кілокалорій, щоб ти набрав дійсно енергії. Але він не дієтичний. Це добре, оскільки дехто буде вважати, що що ж тут їсти, це мало там. Але дивлячись на цей пакунок повний пасти і м'яса, я так не гадаю. Ще хвилинки дві, і думаю, будемо висипати вже. Що ж, залишився у нас ще шоколад. М. Дуже солодко. Дуже солодкий батончик, дуже солодкі ці фрукти. М. Напевно, через те, що тут всього шістдесят відсотків какао-бобів, він здається молочним. Тому що я не відчуваю гіркоти, я не відчуваю цього шоколаду. Можливо, якби він був швейцарський, це було б зовсім інше. Смачно. Але немає печива ніякого. Я не кажу про галети, тому що галети, ну які галети там, чи хліб до пасти болоньєзе. Але я б замінив цей шоколад на якесь печиво, на якісь крекери. Оскільки, ну, оце от прям, ну, дуже солодко. Ось це от все, що тут лежить, це прям неймовірно солодко. А напій не солодкий, в принципі. Так. Spicy соус — це просто круто. Так, ну що, відкриваємо. Все у себе увібрав, увібрала ця паста всю воду. Перемішуємо згідно інструкції. Добре перемішаємо тут. І ще добре перемішаємо. Якість ложок мінус. Можна вже краще. Знімаємо бал з Даного сухого пайку, оскільки я мішав, оскільки я перемішував е, м'яку пасту болоньєзе, я не перемішував якісь, е, не знаю що, нашу якусь українську кашу пшеничку, яка простояла два дні в кастрюлі, і її розігріто подають там військовослужбовцям, на, ну десь там ближче до нуля. Це я мішав, ну, щось нормальне, але, ну, коротше, якість ложки ви зрозуміли, не дуже. Тому достаємо свою. Нам вже потрібна ця волога серветка. Подивимося якраз, що... Фу, вона просто вся в спирту. Тут один спирт. Ох, аж руки роз'їдає. Так, перемішуємо цю пасту добряче і викладаємо. Це м'ясо, яке було такими квадратиками, такими шматочками, це все перетворилося просто в соус. І це прекрасно. Ви просто його неймовірно багато. Круто, що я взяв саме пасту болоньєзе, оскільки я хотів порівняти, бо є такі пасти, там, де її багато, і тут видно шістдесят відсотків пасти, а тут видно прям п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, ні, пасти навіть більше. Це настільки вже пікантно, але у нас ще є такий крутецький соус, і він не хоче прям, ну, я відірвав де потрібно, але він не хоче так працювати. Виливаємо весь. Ось такий він. Ну, такий натуральненький, знаєте, і оцтом не пахне. Іноді відкриєш якийсь такий гострий соус і все, і там оцет, оцет і оцет. Це шкідливо дуже. Я гадаю, що тут він більш є натуральним, більш є справжнім. Ну що ж, мішаємо нашу, перемішуємо нашу пасту болоньєзе з цим неймовірно смачним соусом. Я гадаю, ну, в мене просто слюні вже так течуть, ви собі не уявляєте. Воно настільки пахне. О, і не по-американському, знаєте, оці томатні соуси, оце все так завжди пахне однаково. Це зовсім інша е, фірма, це зовсім інший виробник, і я гадаю, він дотримується якихось інших інструкцій, якихось інших там опцій, і у них це все виглядає краще. Це сублімована страва, ви подивіться, вона виглядає, ну яке це сублімоване? Це немов недавно приготов... приготована страва. Ну що ж, приступаємо.
М. М. Це кайф. Боже. М. Я прям відчуваю цей, це повітря Норвегії, я прям відчуваю цей арктичний циклон. Немов я зараз сижу на фьорді, відкрив цей сухий пайочок, відчуваю там це північне море, Норвезьке море. Це все так м- просто неперевершено. Дуже томатно. Гострота смачна, вона не перебиває смак томату, вона не перебиває смак м'яса. М'ясо, конкретно шматочків, я тут не відчуваю, але воно це все в соусі. Воно прям перемелене в соусі. Морквочка, спеції. Ммм. Блін, цибулька якась зелена. І вона немов свіжа, вона так ще навіть хрустить на зубах. Це просто настільки смачно, я це все з'їм і все. Оператору не дам. М. Це п'ятнадцять із десяти. За соус додатковий плюс. М, те, що там ложка зламалась. Ні, ну, дійсно, ти взяв собі в похід, і з собою ложка зламалась, ну, це досить так незручно. Якщо ти, отак як я, із пакета їв, вона там зламалась, ти вимазав собі руки, одна лише серветка, а нормальні люди використовують її до того, як їсти, там, знезаразив свої руки і приступив до трапези. Але то дійсно був мінус. Але за цю пасту це дуже круто, цих меню у них є, здається, двадцять три двадцять чотири. Ви уявляєте собі, ну, скіль, наскільки різноманітно там це все і настільки багато. Ну, тут дійсно був такий з горкою це все. Це дійсно можна наїстися, це дійсно смачно, це круто. Я зайду по, по кю ар-коду і обов'язково поставлю їм гарну оцінку. І, можливо, там напишу якийсь там свій відгук, якщо це можливо. Круто, дуже шкода, що у нас такого немає. Сублімовані продукти, я не знаю, як їх, їх по технологіям чи важко робити, але мені здається, це набагато простіше зробити там декілька тонн цього сухого, цієї сухої пасти, там, сухого спагетті там, чи ще щось, окремо там цієї суміші, яка перетворюється в соус, наробити, змішати, відправити хлопцям. Все. Чим там робити натуральну гречку, натуральну оце все. Я не знаю.
Я за сублімовані продукти. Так, ми не знайдемо гарячої води там десь в окопі. Але, в принципі, в окопі ними і ніхто не користується. В окоп хлопці беруть з собою водичку, там, снікерси якісь і енергетики там, можливо. Хоча я не думаю, що енергетики в чомусь допомагають, але беруть. Сухпайки – це таке більше для виїздів, для переміщення особового складу якогось. Тому гаряча вода, я думаю, завжди буде. Боже, як це смачно. Друзі, ну в принципі, що тут підбивати? Ну, що можна тут сказати? Я і так вже все сказав. Я б хотів би там якогось печива, якихось крекерів. А, дуже солодко, як на мене. Хтось солодкоїжка, йому це буде круто, це калорії. Ну, тут немає багато там зайвого цукру, немає цукру для кави. Я за це лише респект. Я п'ю без цукру, я рахую, що це шкідливо. Цукор і так є в будь-якій іншій страві. Тому через це, що паста болоньєзе була е, настільки крута, я б хотів би поставити десять із десяти. Е, він компактний, е, все симпатично, все якісно, ну там, окрім е, ложки. Так потрібна гаряча вода. Ну, я гадаю, вісім із десяти. Конкретно за пасту, це, блін, дванадцять-п'ятнадцять із десяти, це круто. Отже, з вами був Вадим. Ви були на програмі «Військова кухня». Обов'язково зустрінемось тут. Буде все ще цікавіше, рідкісніше і крутіше. До зустрічі!